Ми сіємо соняшник із мерехтіннячком, тому що наша сівалка краще насіння соняшника висіває із талькографітною сумішю. Це нам підказав Юрій Миколайович Крохмаль із сусіднього району, з Кривого озера. Два гібрида під сульфотехнологією від декалб сію. Яка в них різниця? Чим вони такі цікаві? Якщо в мене немає сили розірвати мішка.
Різниця в строках достигання 100-105 днів, 115-120 днів.
Угу. З цього починаю, цим закінчую. Теж на всі регіони України розраховано.
Так, іменно. Як я сказав, Гудзон, ранній гібрид, можна позиціонувати на всі регіони України.
Угу.
Супортер, більш пізній гібрид, більше південь.
Південь.
Так. Що стосується супортера, також хотів ще сказати, що у нього дуже класна стійкість до іржі. Тобто для пізнього гібрида дуже актуальна тема, тому що в кінці сезону у нас досить часто виникають якраз...
Угу. Лупаша і іржа. Ми будемо тут дивитися, я буду розказувати всю правду про ці соняшники. Так, покажу ще, які вони попротруювані. Один дійсно синій, який ми взяли, а цей, як ти кажеш, ваша краска, яка є стандартом. Да? От таке насіннячко.
Так, і гібрид супортер також можете бачити, тут насіння класне, кругленьке і воно не довге.